Всім привіт! Добрий вечір. Ми вже переїхали, і зараз я хочу зробити вам трішки рум-тур. Те, що ми зняли, розказати, що скільки коштує, і провести, звичайно, що екскурсію. Вже зараз у нас 10 година вечора. Ми зараз приїхали, нас власники підвезли, допомогли нам з речами, і ту кімнату, яку ми орендували на Airbnb, там потрібно, щоб заїхали інші люди. Я знайшла в Фейсбуці цих людей, але це просто якесь жахіття, тому що просто такі невідповідальні. Ми з ними домовлялися на 1 годину, чоловік запізнився на 1,5 години, потім ще ми домовлялись за готівку, а він мені каже, давай на карту я скину. Ну, тобто це так, знаєте, я вирішила вам трішки пожалітися, просто що дуже сильно бісить, коли люди не роблять те, що вони кажуть. <laughs> Давайте я вам зараз краще проведу екскурсію і погнали! Так, першим ділом Вова вже заповнює холодильник. Дуже класно, що він у нас реально великий. Ну, такий, знаєте, для двох людей я вважаю, що він буде нормальним. І тут така ще велика морозильна камера. І на кухні багато різних полочок. І взагалі кухня мені подобається. Вова вже тут розбирає трішки. Тут ще духовка, шафки, посудомийка. Так, це великий стіл. Я сподіваюся, що до нас скоро прийдуть друзі, і ми будемо всі сидіти і тут спілкуватися. Це диван. На цьому дивані ми будемо спати перші дні. А чому, я розповім вам трішки пізніше. Стілець, лампа і ось це все кухня. Потім це в нас йде така, знаєте, зона, тут буде відпочинку. Стіл для навчання, вікна. Тут зараз темно, тому що ніч, подушки. Ми купували сьогодні в Walmart по 13 доларів.
По 15.
По 15 доларів.
15.
Окей, <laughs> добре. Потім у нас йде коридор. Тут для речей. І це вже ванна кімната. Ну, ванна звичайна. А це я. Ванна звичайна. Тут душова кабіна. І потім йдемо в спальню. Ось чому ми будемо спати на дивані. Тому що нам потрібно ще зібрати ліжко і ще зробити, точніше купити ще матрас. Тут теж є поличка, віконце і шафки.
Так, як бачите, наш basement, він не повністю пустий, тут є якісь меблі, і це великий плюс, тому що зараз, якщо з нуля повністю облаштовувати будинок, то це просто нормальних коштів таки буде коштувати, а якщо у вас ще немає роботи, то це напряжно вже. І цей basement ми знімаємо за 1800 канадських доларів, знайшли ми його з Вовою в Фейсбуці і дуже щасливі тому. Так, Вова передає всім великий привіт, і я сподіваюся, що він розповість про роботу, де він працює, де він знайшов скорим часом.
Може, потім.
<laughs> Може, потім, так. І що хочу ще сказати, якщо ви збираєтесь в Канаду, не бійтесь, обов'язково спробуйте, тому що спочатку перші дні мені було складно через те, що великі відстані долати складно, коли немає машини, коли ти чекаєш на цей автобус 20 хвилин, і ти просто, ну, по-перше, що було дуже холодно, і тоді взагалі нічого не хотілося. А зараз з часом вже майже 3 тижні ми тут, і ми вже звикли до цього і здали на права, і хочемо скоро купувати машину, і вроді все, знаєте, так іде більш-менш нормально.
Ще не здали на права, тільки G1.
Ну так, ще здали тільки теоретичний тест, а потім Вова здасть ще практичний, і йому дадуть права. Мені, на жаль, через рік тільки. І хочемо ще сказати, ті, хто збирається в Канаду, будь ласка, не бійтесь, нікого не слухайте, хто вам буде казати якісь негативне щось про Канаду, просто спробуйте, тому що, може, це того варте для вас. <laughs> Тому що нам спочатку не дуже, а зараз вже нормально і класно. Тому бажаємо кожному успіхів в тому, що ви переїдете в Канаду. До нових зустрічей, друзі! Bye!